В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ви дивитесь телевізійну християнську програму з Івано-Франківська «Мир вам». В студії Володимир Родим'юк і мій гість, наш гість, молодіжний служитель Роман Чорний, місто Городенка. І наша тема, яку ми будемо намагатися сьогодні розкрити, «Чи не я, Господи?» Вітаю, Роман, Івано-Франківську.
Слава Ісусу Христу!
Чому ти запропонував цю тему про зраду?
Ну, почнемо, напевно, з того, що тема зради, вона зараз, це слово нового сенсу для нас набуло. Окрім того, що буває зрада у відносинах, ми зараз знаємо, що є багато зрадників і в державі, і це така болюча складна тема. І в той же час вона, я думаю, досить актуальна, тому що кожен з нас із нею час від часу стикається.
Ну, звичайно, є зараз зрада в сімейних відносинах, зрада
В дружбі.
в дружбі, зрада країни, держави. Але найважливіша чи найгірша, якщо так можна кваліфікувати, це зрада Бога. Коли людина зраджує Бога, і тим самим вона грішить перед Богом.
Саме так.
І я вважаю, що зрада – це є гріх. Хоча хтось вважає, що, може, це і не такий великий гріх. Так, чи ми можемо казати, що є великі гріхи, малі гріхи, смертні, прості гріхи і так далі.
Я би, напевно, щоб краще якось пояснити, розглянути цю тему, я би зачитав декілька віршів. Перший це буде Євангеліє від Луки, 22 розділ, 47 вірш. Ще він говорив, як з'явився народ, а попереду нього йшов один із 12 на ім'я Юда. І він наблизився до Ісуса, щоб поцілувати його. І цей же розділ, Луки, 22 розділ, 60 вірш. Та Петро сказав: «Чоловіче, я не знаю, про що ти говориш». І відразу, що він говорив, заспівав півень. Взагалі, коли ми говоримо про зраду, то, напевно, перше ім'я, яке нам спадає на думку, це саме Юда. І навіть обзивають зрадників, там, ти Юда і так далі. І чому я зачитав саме цих два вірші? Тому що обидва персонажі, Юда і Петро, вони були учнями Ісуса, і
Так, два були апостоли, і їхні вчинки досить схожі.
обидва були апостолами. І обидва з них, більше того, обидва з них проповідували, обидва з них робили навіть чудеса іменем Ісуса. І коли Ісус сказав, що серед вас є зрадник, то якраз оце питання, з якого ми почали, всі задали, чи не я, Господи? Юда був таким, як всі, і в якийсь момент і Юда, і Петро, вони відвернулися від Христа. І
Так, ну, я нагадаю, що під час вечері, таємної вечері, як ми її називаємо, Христос сказав, що серед вас є один зрадник.
так.
І учні по черзі почали питати, чи не я, Господи?
Так. І найцікавіше, що ніхто не сказав, ага, ну це Юда, це він такий. Юда був таким, як всі. І Петро був таким, як всі, навіть таким найбільш ревним. Але і один, і другий в якийсь момент от так вийшло, що вони зрадили Христа. І взагалі, ми коли дивимося на них, то думаємо, ну напевно, от, ну це дуже погано вони зробили, і от ми би так не зробили точно. Але якщо задуматися, то взагалі цікаве визначення зради говорить про те, що зрада – це завжди, коли ти якось не виправдовуєш віру тобі, довіру до тебе. І от коли людина тобі вірить, а ти поводишся зовсім протилежно до цього. І коли ми говоримо про відносини з Богом, то, по суті, будь-який гріх, він уже є зрадою проти Бога. Тому що Бог створив світ, Бог все просто прекрасно Він створив для нас, як прояв своєї любові. Бог уже проявив свою любов до нас, свою схильність. І коли ми грішимо, ми, по суті, його зневажаємо, ми його відвертаємося, це, по суті, також є зрадою. Тому, крім того, що зрада сама по собі є гріхом, будь-який гріх – це вже є, грубо кажучи, зрада Бога.
Угу. Тобто це не обов'язково, що ти відречешся від Христа, як апостол Петро, і скажеш, я не знаю, я не вірю,
Виходить, що так?
при якихось таких обставинах, які тобі загрожують, ну, я не вірю, я не віруючий, так? Ну, у нас зараз всі вірять, ну, в Україні, так?
Ну, звичайно.
Але були інші часи, коли люди зраджували Христа. Але не обов'язково так, ти можеш зробити якийсь вчинок, ганебний вчинок, і тим самим зрадити Бога.
Угу. От виходить, так. І тому виходить, що будь-який гріх це от не просто тому, що от Бог собі захотів і так от не робіть так. Будь-який гріх – це вже є зневага Бога. І виходить, будь-який гріх вже є зрадою щодо Бога.
Ну, наприклад, якщо людина, вона в неділю молиться до Бога, а в понеділок, коли там В неї сталася якась там проблема з здоров'ям, вона помолилася, не помогло, вона тоді пішла до ворожки.
Угу.
Чи скористалася послугами екстрасенса. І сказала, ну що тут такого?
Угу.
Та? А оце є пряма зрада, так?
Так, так. Це є дуже пряма зрада.
Ну і є багато, не будемо говорити, які є способи зради, хай би нас Бог від цього милує. Але що робити, коли ти вже став зрадником? Свідомо, так як Юда, чи не свідомо, тобто не сплановано, як апостол Петро свого часу?
Угу. Ну, взагалі цікаво, що ці два персонажі багато в чому схожі, і в той же час в них є такі досить, досить важливі відмінності. Ну, почнемо з того, що ми вже говорили, кожен був апостолом, кожен був учнем Ісуса, і вчинки вони зробили досить схожі. Юда прямо зрадив Ісуса, віддав його в руки ворогів. Петро тричі сказав, я взагалі не знаю, хто це, я ну, нічого до нього не маю. І, грубо кажучи, обидва були зрадники. Але все-таки в чому є різниця? В тому, що Юда планував цю зраду. Юда планував, Юда за це взяв гроші, і він це зробив дуже свідомо. Петро, так як ви підмітили, Петро, він не планував. Він навпаки казав Ісус, та якщо всі від тебе відвернуться, та я на смерть просто за тобою піду. Але от настав такий от момент критичний, коли злякався за своє життя і також відрікся. І
Ну, тут ще такий важливо зазначити, як ти кажеш, момент, що до Петра підійшли і запиталися, а Юду ніхто не шукав.
так, Юда сам підійшов.
До нього ніхто не підходив. Він сам проявив цю ініціативу і знайшов первосвященників і вирішив не просто зрадити, а продати.
Так. Так, і коли ми говоримо про зраду навіть просто в побутовому житті, яку ми можемо проявити, я зараз навіть не про подружню, просто от коли якось є в мене друг, і я починаю зовсім не по-дружньому до нього відноситися, то інколи це буває свідомо, коли я нехтую нашими відносинами, інколи це буває, коли я просто якось не задумуючись, я віднісся не так, як мав би, чи до людини, яку я люблю. І якось, а потім думаєш, ну і чому я так сказав, чому я так відреагував. І тому, коли ми говоримо про відносини з Богом, тим більше, я вірю, що серед наших глядачів багато людей, які щиро люблять Бога, але ми також з вами не ідеальні. І також буває, якось ти зробиш щось, ну, то потім думаєш, ну чому я так повівся? Тебе запитали, де ти зараз? І ти так ляпнув так не дуже чесно, потім думаєш, та чого я не сказав по правді? І от стати зрадником так перед Богом, трошки звучить грубо, але так воно є. Ну, дуже, дуже просто. А от що з цим робити, то насправді це не вирок. Цікаво, навіть коли ми беремо закон України, то навіть державна зрада – це ще не вирок. Ти можеш прийти, ти можеш здатися, ти можеш розкаятися і, звичайно, понести якісь за це покарання, але це не глухий кут. Коли ми читаємо Слово Боже, то Бог навіть закликає, щоб ми приходили до Нього з покаянням.
Найперший, найважливіший момент, з чого почати налагоджувати відносини з Богом, ну це, напевно, з визнання своєї провини. І коли ми дивимося на наших персонажів, кожен з них, він зрозумів, що зробив не так. Юда дуже гірко пошкодував, і він потім якось намагався повернути гроші, але його вчинок був невідворотний. Петро, ми навіть читаємо, і вийшовши назовні, Петро гірко заплакав. Дуже просто, він навіть, напевно, вже не знав, чи він достойний прощення. Але в той же час в чому різниця? Я зачитаю, як це було в Юди. Тоді Юда, його зрадник, побачивши, що його засудили, розкаявся і повернув первосвященникам старійшинам 30 срібняків, сказавши: «Згрішив я, зрадивши невинну кров». Вони ж сказали, що нам до того, дивися сам. І кинувши срібняки в храмі, він вийшов, пішов і повісився. Це Матвія, 27 розділ з 3 вірша. Юда зрозумів, що зробив не так, але наступного кроку вже покаяння перед Богом, розкаяння перед Богом не було. Цікаво, що Петро, він так само до Ісусової смерті, він не встиг перед Ісусом покаятись, не встиг попросити вибачення. Він тільки зловив погляд Христа, який нагадав йому про ті його слова, я навіть якщо всі відвернуться, я не піду. Кожен з них не встиг перед Ісусом особисто покаятись. Але їхні вчинки вже свідчать про стан серця. Юда, написано, пішов і повісився. Коли ми читаємо про Петра, після смерті Ісуса він далі був з учнями, він далі був з 12, він був разом з ними. Потім він пішов ловити рибу, взяв їх з собою, і коли вони побачили воскреслого Ісуса, Петро був першим, хто прибіг в гріб. І закінчується історія з Петром тим, що Ісус перепитує, то як, Петро, чи любиш ти мене? Він уже не говорить так сміливо, так прямо, впевнено, як він казав, там, якщо всі. Він каже, ти знаєш, Господи, що люблю, наскільки можу, наскільки виходить. Ісус каже, паси вівці мої, іди за мною. Це Євангеліє від Івана, 21 розділ. Коли ми говоримо про нас, що нам робити, коли ми зрадили, чи когось з ближніх, чи коли ми виявилися перед Богом зрадниками? Це каятись. Євангеліє, перше соборне послання Івана, перший розділ, 9 вірш. Якщо визнаємо свої гріхи, то Він, Бог, вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усілякої неправедності. Слово Боже закликає, коли ми падаємо, коли ми чи свідомо грішимо і розуміємо, що це було неправильно, чи ми несвідомо, от спіткнувся і от такий є, Боже, вибач, будь ласка. Бог каже, приходиш, перш за все, визнання провини, друге, це коли от усвідомлення провини і визнання провини. І далі це є покаяння перед Богом, коли Я кажу: Боже, вибач, от я справді грішник, я не маю що з цим робити. Я не можу бути ідеальним. І далі Бог вірний і праведний, щоб простити і очистити. І тому зрада – це ще не глухий кут. Бог кличе до покаяння.
Ну, якщо ще повернутися до вчинку Юди, не забуваємо, що це був апостол. Він весь час йшов від Христа, від Бога. З чого це почалося, важко мені сказати, але ну, може такі перші кроки – це коли він з скриньки крав гроші.
Угу.
Так, непомітно, ніхто не догадувався, йому довіряли.
Угу.
Наступне це проявилося яскраво, коли він пішов до первосвященників і зрадив Христа, продавши, так, за гроші. Він навіть не безкоштовно це зробив.
Ну так.
За гроші. Він навіть із цього хотів мати вигоду. Але навіть коли він усвідомив, що це неправильно, що він почав каятися, він не йшов до Бога, він йшов від Бога, тому що
Так, не було покаяння перед Богом.
це його самогубство свідчить про те, що він не розуміє Бога. То він не розуміє, що самогубство – це теж гріх.
Угу.
Він далі йде дорогою гріха. Він не йде дорогою покаяння, праведності, та він не розуміє Бога, так, він не знає Бога, він не бачить виходу, він бачить ось такий гріховний шлях, гріховний кінець і плачевний кінець для нього.
Так. Не було виправлення. Угу. Угу. І тут навіть цікаво, якщо трохи далі заглиблюватися в тему саме вже покаяння, то можна почути від людей: ну а що це виходить, можна робити будь-що, і ти собі потім просто покаявся, і якби, ну, все нормально, живеш далі спокійним життям. Так от, навіть на прикладі цих двох апостолів ми бачимо, що воно не так. Покаяння – це перш за все, коли в тебе, ну, всередині якась іде переміна, переміна думок. Коли ти не просто зрозумів, ну, в принципі, ну, це недобре було. Тому що я думаю, що всі зрадники в Україні, які зараз є, вони також розуміють, що це недобре. Просто це їх не сильно турбує. І важливо, щоб була справді переміна серця, коли я розумію, що, ну, це справді погано, і я не хочу таким бути. І коли я приходжу до Бога і прошу: Боже, очисть мене. Тому що сам по собі ми не маємо сили, щоб самі себе змінити. Це тільки в книжках про барона Мюнхгаузена він міг сам себе там з болота витягнути. Ми самі цього не можемо. І тому дуже важливо саме до Бога з цим приходити.
Так, знати, що Бог є милуючий, Бог любить тебе, Бог прощаючий, і якщо ти знаєш, що такий Бог, тобі значно легше пройти оцей шлях покаяння перед Богом.
Люблячи.
Так, тому будь-який гріх, ми казали, що це є зрада, але з будь-яким гріхом можна, не то, що можна, потрібно приходити до Бога, тому що диявол може обманювати, що, мовляв, ну та тобі нема вже прощення, так, ти вже ж уступився, ти ж помилка, це вже все.
Треба приходити перед Богом. Угу.
Тебе Бог не простить. Ми Ми думаємо, інколи людина думає під впливом лукавого, так? В неї появляються лукаві думки.
Угу.
Щоб знати Бога, треба дійсно читати Слово Боже, і ми будемо знати Бога. Бог прощає. Це, знову ж таки, це не означає, що твори, що хочеш, і воно тут все тобі зійде з рук, потім покаєшся в кінці, так?
Так. Так.
Ну,
І в той же час немає гріха, який Бог не міг би простити. Інколи це навіть складно прийняти. Ну, тому що коли я грішу, то мені приємно, що Бог мене прощає. Коли ми говоримо про інших, ну це не завжди приємно. Але знову ж таки, якщо є переміна і визнання провини, то немає гріха, який Бог би не міг простити.
але якщо людина прийшла до Бога, якщо людина стала дитиною Божою, учнем Ісуса Христа, вона полюбила Бога, вона не хоче його зраджувати.
100%.
Те, що нам не завжди вдається жити святим чистим життям, це інше питання. Як казав один чоловік, якщо раніше до свого навернення я біг за гріхом, шукав гріха, і мені цей гріх смакував, то зараз я втікаю від гріха.
Угу.
Так, гріх за мною ще
Ще гониться.
він за мною тепер бігає, але я тікаю від нього. Це йде така боротьба, але це вже йде переможна боротьба. Ти можеш бути переможцем. Ти можеш не засмучувати Бога, ти можеш, тобі не обов'язково зраджувати Бога на кожному кроці. Так?
Тобі навіть хочеться жити іншим життям.
Так. Отож, підсумовуючи все, що ми сказали, що нам робити, щоб не бути зрадником?
Ну, якщо підсумувати, то перш за все важливо розуміти те, що кожен з нас є зрадником перед Богом, тому що ми, ну, все-таки ми люди. І Слово Боже говорить, що всі люди згрішили. І в той же час Слово Боже дає нам надію. Те, що коли ми приходимо зі своїми гріхами до Бога, Бог прощає, Бог милує, і Бог очищає, Бог змінює наше серце, і Бог дає нове життя. Тому питання, з якого ми починали, чи не я, Господи? Ми коли говоримо про гріх, про зраду, про якісь такі неприємні речі, нам простіше про когось говорити. От він такий, він там не такий, ну а це ж не я. Але насправді кожен з нас має цю проблему, і в той же час для кожного з нас є надія.
Слава Богу, що є надія. Дякую, Романе, за сьогоднішню розмову. Наш наступний випуск нашої програми теж буде з участю Романа Чорного з Городенки. Наступний випуск вийде о цій же порі на цьому ж каналі. Якщо хочете бачити інші наші програми, попередні наші програми, дивіться наш YouTube-канал «Мир вам». Дякуємо, що ви підписуєтесь на цей канал, дякуємо, що ви ставите свої вподобання, і будемо дуже вдячні, якщо ви будете його рекомендувати, радити своїм ближнім, щоб багато людей почуло Слово Боже.